Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з грамоти. Малята, погляньте, яка гарна скриня. Як ви думаєте, що в ній? Що це, дітки? Так, це схеми. Пропоную пограти у складове лото. Давайте до кожної схеми підберемо відповідне зображення. Кіт. Скільки звуків у слові кіт? Так, три. Який перший звук? К. М'який приголосний. То де його схема? Так, ось. Жаба. Скільки звуків у слові жаба? Чотири. Який перший звук? Ж. Твердий приголосний. То де її схема? Вірно, ось. Наступне слово сон. Скільки звуків у слові сон? Так, три. Який перший звук? С. Твердий приголосний. Тож де його схема? Так, ось вона. Білка. Скільки звуків у цьому слові? П'ять. Вірно. Який перший звук? Б. М'який приголосний. Де відповідна схема? Ось, вірно. Наступне слово оса. Скільки звуків? Вірно, три. Який перший звук? О. Голосний. Де її схема? Ось. Наступне слово булка. А залишилась у нас одна схема. Перевірте, чи підходить вона до цього слова. Перший звук у слові булка Б, твердий приголосний. І має п'ять звуків. Так, підходить. Молодці, малята. Дітки, а зараз будемо вчитися ділити слова на склади. Склад – це частина слова. Запам'ятайте, у слові стільки складів, скільки голосних звуків. А так як голосні вміють співати, при цьому ротик відкривається широко. То склади у словах можна порахувати за кількістю разів широко відкритого ротика під час промовляння цього слова. Наприклад, у слові лев один склад, тому що одна голосна. А у слові сова два склади, тому що дві голосні. Пропоную пограти в гру «Впізнай, що це». Маша частувала ведмедика тим, що в своїй назві має один склад. В слові лимон скільки складів? Так, два. А у слові мед?
Один. А у слові малина три склади. Правильно, дітки. Так чим Маша частувала ведмедика? Вірно, медом. Бабуся готувала те, що в назві має два склади. Кекс. Скільки складів? Один. Пиріг. Так, два склади. Торт. Один. Так що готувала бабуся? Вірно, пиріг. Маринка любить їсти те, назва якого складається з трьох складів. Печиво. Скільки складів? Так, три. Желе. Два склади. Шоколад. Скільки складів? Три склади. Так що любить їсти Маринка? Печиво та шоколад. Молодці. Дітки, на схемі склад ми будемо позначати прямокутничок. Коли у слові один склад, одна голосна, то один прямокутничок. Якщо у слові два склади, дві голосни, то два прямокутнички разом. А якщо три склади, то три прямокутнички разом і так далі. У кожному слові один склад завжди вимовляється голосніше, сильніше, виділяється голосом. Це називається наголос. Щоб дізнатися, який склад наголошений, необхідно слово погукати. Наприклад, риба. Слово має два склади. Наголошений перший склад ри. Наголос позначається похилою рисочкою угорі. Дітки, пропоную виконати вправу «Перетвори слово». Наголос – наш друг і дуже добрий помічник. Наголос відомий, славнозвісний чарівник. Дітки, давайте й ми спробуємо за допомогою наголосу замок перетворити на щось інше. У слові два склади. Який склад наголошується? Так, другий. А тепер переставимо наголос і промовимо це слово з іншим наголосом. Замок. Вийшло у нас нове слово замок. Наступне завдання – необхідно поєднати зображення з відповідною схемою. Рак. Скільки складів? Вірно, один. Риба. Так, два. Собака. Вірно, до трискладової схеми. Білка. Так, два склади. Лев.
Один склад. Корова. Три склади. Відро. Два. Кіт. Один склад. Молодці. Машина. Три. Вірно. Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До побачення. До нової зустрічі!